Дорогі військовослужбовці Національної гвардії України, шановні родини наших захисників та захисниць, у ці святкові дні, коли весь світ з трепетом та вірою зустрічає Різдво Христове, дозвольте звернутися до вас із щирими словами вдячності, підтримки та благословення. Христос народився, славімо Його! Народження Спасителя, Сина Божого – це не просто подія із минулого, це є вічна істина про Божу любов до людини, про світло, яке приходить у темряву, щоб розвіяти її. Саме ви, дорогі гвардійці, і є носіями того світла, світла мужності, гідності, жертовності та любові. Ваше служіння – це не просто обов'язок, це покликання. Ви ті, хто щодня стоїть на сторожі нашого миру, безпеки та гідності. Ви ті, хто щодня доводить, що любов до батьківщини – це не слова, а дії. У ці святкові дні хочу побажати вам здоров'я, сили духу. Нехай прийдешній дві тисячі двадцять шостий рік стане роком довгоочікуваного миру в нашій державі, роком нових звершень і сподівань. Хай у ваших серцях завжди горить вогонь віри, а у ваших домівках тепло, злагода і любов ніколи не зникає. Слава вовишніх Богу і на землі мир, між людьми благовоління. Христос народився! Славімо Його!